Христос Воскрес! Воістину Воскрес Христос! Друзі, вітаю вас з Великоднем! Бажаю доброго настрою і гарного самопочуття. Сьогодні у нас крашанковий тест. Хочу вам показати, як всередині крашанки виглядають. І таким чином ми порівняємо гаряче фарбування і холодне, гарячий метод і холодний. Всі ми звикли фарбувати цибулинням, тому що це доступний барвник, він не потребує протрави. Крашанка нагадує червоний колір, така, що зварена в цибулинні. От, і це, звісно, нагадує нам про наших бабусь, це наша така традиція. От, і вона і приємна, і доречна до Великодня. Ну і хочеться, звісно, таких гарних барв різних, жовтих, зелених, синеньких, фіолетових, різних-різних. От цю крашенку я фарбувала березовими сережками. Тобто це не зовсім крашенка, це вже писанка, бо вона розписана сірником. От, а це крашенка цибулева. Цибулеву крашенку я отримала в подарунок. І навіть якщо ми її і не розбили, все одно ми так приблизно вже здогадуємося, що всередині вона буде накруто зварена, дуже накруто. Так що жовток буде, напевно, такого аж зеленавої такої оболонки. От, і порівняємо цю крашанку, яку я фарбувала холодним методом. Яким холодним методом? Це коли не вариться крашанка прямо у сировині, вона не вариться разом з березовими сережками, а це все окремо робиться. Яйце окремо варимо, окремо варимо березові сережки. Потім до відвару сережок додаємо ще протраву галун. Галун добре закріплює колір. І от уже розписане, зварене яйце ми опускаємо вже, ну, можна сказати, холодний відвар. І це холодний метод фарбування. Тобто там ми можемо зварити яйце нам'яко, так як нам подобається, і не перетримувати яйце у гарячому, кип'ячому такому відварі. Ну, а з цибулевими крашанками якраз так часто і трапляється, що господині стараються зробити їх якомога насиченішого кольору, і тому тримають їх там дуже довго в гарячому цьому відварі, залишають їх, щоб вони там настоювалися, і тому от вони так круто зварені. Порівняємо.
Щоб краще крашанки чистилися, коли ми їх так побили, потім треба ще ось так покрутити в долоньках, і так краще відставатиме шкаралупка. Ну, а коли варимо, то бажано до води ще солі додавати, тоді воно не тріскається, яєчко не тріскається і гарно проварюється і ціленьке залишається. Шкаралупки почищені не викидаємо до смітника ні в якому разі. Освячені крашанки так не можна викидати, треба десь на річку спустити або закопати у садку. А тепер момент тесту. Оце була цибулева крашанка, це була ота жовтенька. Ми спочатку розріжемо жовтеньку крашанку, подивимося, яка вона всередині. Яйце зварене нам'яко, це попри те, що я його потім ще тримала в розігрітій духовці, бо зводила таким чином віск, яйце все одно не стало таким перетриманим. І ось крашанка цибулева. Ми бачимо, як вона зварена вкруту. Можемо навіть вийняти отак жовточок і побачити, який він ось тут з цього боку. Ось такий тест крашанковий у нас отримався. Мені ще не доводилося бачити цибулевих крашанок, які б були зварені на м'яко і які б можна було б так, смак поїсти. Тож, пробуємо холодний метод і будемо з м'якими, смачними і до того ж запашними крашанками. Дякую!